Українські війська повертаються додому після танкових навчань з Challenger 2 у Великій Британії, пише The Guardian. Йдеться про те, що українські військові повертаються додому після навчань на Challenger 2 у Великій Британії. Підготовка тривала з січня і включала інструкції з командування, водіння, а також виявлення і знищення цілей. Усього Британія передає Україні 14 танків Challenger 2. Їх планують використати у контрнаступі проти Росії. Міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес заявив, що українські військові повертаються на батьківщину краще оснащеними, але для боротьби не з меншою небезпекою.
Екіпажі пройшли підготовку, яка включала в себе інструкції щодо командування, водіння та спільної роботи в якості екіпажу танка Challenger 2, а також ефективного визначення та ураження цілей. Лейтенант Джон Стоун, який керував навчальною місією, сказав: "Для команди центру бойових маневрів було честю провести це навчання для наших українських партнерів. Ми всі були надзвичайно вражені.